Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Він присвячений всім справам з 2 по 6 грудня 2023 року. Час київський. В першу чергу розглядаємо аграрний гороскоп. І перші два дні 2 та 3 грудня 2023 року це спадаючий місяць в знаці Лев. А це значить, в Леві третя фаза. Це дуже добрий час для посадки озимих часнику та цибулі і для пророщування насіння. Для розсади цей час не підходить. Квіти, зелені операції проводимо, це кімнатні квіти або ж розсада, еустому багато хто вирощує. І якщо необхідне укриття для північних областей, можна зробити ці роботи. Для кімнатних рослин актуальні зелені операції. На знак стихії вогню не плануємо поливи та підживлення. Якщо поливи пройдуть більш-менш нормально, то підживлення – це дуже погано для рослин. В саду можна в леві нарізати живців для весняного щеплення та для укорінення живців вже навесні. І можна обрізати рослини при гарній погоді та проводити зелені операції, але це для теплих країн. Зелені операції – добрий час, збирання врожаю також добрий час і заготівлі. Готуємо різні заготівлі, не тільки рослинництво, а й тваринництво. Квашення овочів, капусти не плануємо. Настоянку та збирання лікарських рослин плануємо. Це що стосується теплих країн, а там, де є можливість, можна ще копати корінці. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальні зелені операції. Далі у нас понеділок, вівторок, середа, 4, 5 та 6 грудня. Тут складний час, у нас перехід 5 грудня, перехід місяця з 3 у 4 фазу, і у нас трошечки зрізається час 4 грудня, і у нас місяць без курсу починається о 15:50 6-го, і потім перехід у знак Терези 18:35. Тому дивіться, що ми можемо з посівами робити. Можемо 4 з 9 години ранку до 20 вечора посадити цибулини весняних квітів на вигонку. Дуже багато хто пише, що отримали і ще йдуть по пошті посилки з весняними цибулинами квітами. Що робити? А треба просто посадити в горщики і на вигонку їх вирощувати. І у вас в кімнаті буде весна набагато раніше, чим за вікном. Отож можна висаджувати їх. Висаджуйте до 20-ї, після 20-ї перерва, 5 у нас перехід з 3 у 4 фазу місяць іде. Можна аж після 20 години ще посадити, але це вже запізно, тому зранку 6 до 13 години дня знову ж таки висаджуємо цибулини в горщиках і в горщиках деякі квіти, які ви отримали теж по пошті, теж можна висаджувати. Розсада. Діва. В діві тільки квіткова розсада, ми тільки з нею працюємо. Тому з 9 години до 20 години 4 можна працювати з квітковою розсадою. Багато хто буде вже еустому пікірувати або ж пересадку, перевалку робити. Будь ласка, в цей період не плануйте 5 і 6 до 13 години працюйте з квітковою розсадою. Для квітів 4, знову ж таки з 9 години до 20 хвилини можна проводити пікірування, можна нарізати живці та укорінювати їх, пересадку кімнатних рослин провести з 9 до 20. На 5 не плануємо, тільки після 20 години можна пікірування, пересадку, перевалку кімнатних рослин. 6 грудня до 13 години також можна провести ще пікірування, якщо не встигли, нарізаємо живців, проводимо укорінення і пересадку кімнатних рослин. Для кімнатних рослин це не тільки квіти, зараз дуже багато цитрусових, дуже багато екзотичних різних рослин, тому для них актуальні поливи підживлення, пересадка кімнатних рослин. Вся доба поливи та підживлення 5 і 6 до 13 години ми проводимо от ці важливі справи з пересадкою та кімнатних рослин і з поливами та підживленнями. До речі, підживлення проводимо тільки вранці, а поливи можна до 13 години. Ось дивіться більш детально про поливи. Поливи після, у нас перехід буде 5:50, після 6 години ранку починаємо поливати 4-го, вся доба 5 і 6 до 13 години. Далі буде перехідний період і перехід в знак Терези. Терези нам не підходять для поливу, тому якраз це буде гарний час, щоб зробити цю важливу роботу. Для підживлення після 6 години гарний час 4, 5, 6 вранці. Чим раніше, тим краще зробіть підживлення. В саду, так як там уже у багатьох садах уже сніг і не пройдеш, а у нас уже пройшов дощ сьогодні, і сонце, і плюс 15. Від снігу майже нічого не залишилося, хоча дуже багато було снігу. Отож, якщо буде гарний час, можна з 9 по 20 походити в садочку, але тут нічого не робимо, в діві не ріжемо, не зрізаємо. А ті саджанці, які ви отримали, висаджуємо. Це декоративні, хвойні, багато хто отримує рослини. Будь ласка, їх в горщики або відра.
До речі, якщо ви збираєтеся укорінювати живці з садових рослин, зразу ж, коли зрізаєте, то це можна зробити теж з 9 до 20 години. На 5 число нічого не плануємо, поливи підживлення вже немає в них потреби. З 6 до 13 години посадіть, будь ласка, всі саджанці в горщики. Зелені операції не проводимо. Не проводимо, і ви скажете мені, а що ж робити, якщо ви говорите, що не проводимо, а живці. Живці нарізаємо рівно стільки, скільки необхідно. І все. Більше не ріжемо нічого. Це виключення, це виняток з правил. Далі не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту і інші овочі, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення після 6 години ранку 4, 5 вся доба і 6, будь ласка, підживлення проводимо вранці, а поливи проведіть до 13 години дня. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 2 по 6 грудня 2023 року. Давайте розглянемо отак, щоб видно було весь гороскоп. В першу чергу ми розглядаємо справи, які стосуються нових проєктів, нових справ, розпочатку їх. Будь ласка, на цей час не плануйте. По-перше, це у нас період спадаючого місяця, це вже третя фаза. Тут розпочинаєш справу, ти знаєш, ми вже знаємо з досвіду, що тут нічого доброго не вийде. І хочу за грудень зразу вже сказати, що не плануйте на грудень будь-які справи, розпочаток справ. Чому? Тому що з 13-го буде ретроградний Меркурій. Меркурій відповідає за всі справи, за ефективність їх. Отож, грудень не підходить для нових справ, нових проєктів. А ви скажете, а що ж Новий рік, подарунки? І, до речі, після 13-го, після 12-го вже теж подарунки не можна купувати, тому що ви купите щось не те, і дуже не сподобається тим, кому ви будете дарувати, тому що ці подарунки будуть неякісними і настрій буде зовсім не той, на який ви розраховували. І у вас, і у тих, кому ви подаруєте. Тому треба до 11 числа, до 11 грудня купити подарунки, але не сильно збирайтеся дорогі купувати. Новорічні подарунки, пишу, будьте уважні, технічні характеристики в цей час не співпадають з товаром, з його якістю. Перевіряйте все. Купувати можна 2, 3, 4, 5 ні, у нас перехідний період. І можна 6 до 15 години дня купувати новорічні подарунки.
Що ж, з подарунком ми розібралися, далі йдемо в будинок другого та третього час Лева, час пожеж, будьте уважні, в цей час дуже швидко все загорається. Навіть і сніг, і дощ, і це не допоможе, тому що дуже швидко займаються всі речі. Будьте уважні. Можна планувати на цей час стрижку волосся та стрижку нігтей на 2 та 3 грудня, а от фарбувати волосся в знаці стихії вогню не рекомендую, тому що сама декілька разів залишалася з згорілим волоссям і потім дуже довго прийшлося його відрощувати. Мити волосся в цей час добре, сауну не плануємо, догляд за шкірою теж не плануємо. Це знак стихії вогню, маски не сприймаються. Очищення шкіри у нас спадаючий місяць уже розпочався цикл, продовжується. Очищення організму не можна в цей час проводити. Рукоділля, дуже гарні роботи в леві виходять. Тому різні речі в'яжемо, вишиваємо, шиємо, все буде гарно виходити. Для тіста треба більше рідини, прання, прибирання не плануємо на цей час, але ми плануємо на цей час, ось подивіться, так, це у нас час ремонтних робіт та провітрювання речей. Йдемо далі, а далі у нас дуже цікавий період, період Діви, 4, 5 та 6. Тут у нас з грубою, з каміном проблеми можуть бути, може бути дим, тому будьте уважні. А ось давайте розглянемо стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся. Можна проводити 4 з 8 години ранку до 20 вечора. 5 ні, не плануємо, а ось 6 зранку до 15 години дня. Ці от важливі роботи з нашим волоссям, з нігтями. Мити волосся можна всі 3 дні. Сауну не плануємо, ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою. Можна з 8 години ранку вже працювати з масками. І 5-го буде дуже гарний час для масок, 6 до 18 години вечора. Очищення шкіри, спадаючий місяць, іде період циклу очищення. Очищення організму не плануємо. Рукоділля дуже гарно в діві все виходить. Для тіста норма по рецепту. І ось коли можна запланувати прання та прибирання, якість буде добра. Це 4, 5 і 6 до 17 години вечора. Ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо на цей період, тому що дуже буде неякісні ремонтні роботи і провітрювання речей в цей час не принесе задоволення, буде багато вологи і неприємних ароматів.
Для нашого спеціального випуска ще недостатньо однієї рубрики. І ця рубрика називається «Все для здоров'я». Отож, розглянемо важливі підказки для нашого здоров'я. 2 та 3 спадаючий місяць буде в знаці Лев, а в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, далі тромбоемболію в м'язах серця і інфаркти, будьте уважні. Але ефективні відвідування офтальмолога, лікування інсультів, тромбоемболії, гіпертонії і мігрені. Так як це час уже спадаючого місяця, третя фаза, всі операції, що не стосуються кардіологічних проблем, можна буде запланувати. Наступний у нас період – це четверте, п'яте та шосте, коли місяць буде спадаючи в знаці Діва, а в Діві вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. Тому в цей час не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системах. Але це найкращий час для медичної діагностики. Здаємо аналізи і йдемо до наших спеціалістів, якщо необхідно по якомусь органу чи системі розібратися зі здоров'ям.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!